Усім привіт! Вітаю в психологічній студії «Сенс». Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, ну а ви слухаєте блог психотерапевтки. І в сьогоднішньому блозі пропоную поговорити про те, які правила комунікації і які знання з психології можуть допомогти нам побудовувати кращі взаємини з іншими і зробити так, щоб вони краще нас розуміли і, ймовірно, в більшій кількості випадків йшли нам назустріч. І насправді це важливо як в діловій комунікації, так само міжперсональній, тому пропоную уважно послухати про один з експериментів, який я дуже люблю, який описаний в книзі досить такого відомого психолога американського Роберта Чалдіні «Психологія впливу». Хто не читав, зазирніть, там описано дуже багато феноменів і експериментів, на які, в принципі, ми можемо спиратися, здобуваючи кращий ем, психологічний досвід і кращі психологічні знання. І ось там є чудесний експеримент, який показує, наскільки іншій людині важливо розуміти причини нашої поведінки, наскільки це зменшує, власне, тривожність, ймовірно, через невизначеність, і, відповідно, допомагає людині ем, краще нас чути і йти нам назустріч. Е, причому не так важливо, яка саме причина вас спонукала звернутися по допомогу, а, власне, важливо для іншої людини, що така причина існує, що ви не просто так звернулися.
Так, гарвардська психологиня Елен Лангер колись провела цілу серію експериментів в тій же ж Гарвардській бібліотеці, коли е, там до ксерокопіювальної машини стояла ціла черга відвідувачів. Я сподіваюся, що ви ще пам'ятаєте ті часи, коли до ксероксів стояли черги. І спершу вона зверталася до людей з запитанням, що у мене є п'ять сторінок, дозвольте скористатися ксероксом, тому що я поспішаю. І якщо ви зауважите, тут вона вживала фразу «тому що». І після цього прохання дев'яносто чотири відсотки відвідувачів йшло їй назустріч. А ось після того, коли, підходячи до ксероксу, вона знову ж таки говорила: ви знаєте, у мене п'ять сторінок, дозвольте скористатися ксероксом, відгукувалося лише шістдесят відсотків людей. А от коли вона підходила до ксерокопіювальної машини з фразою, і тут увага, у мене п'ять сторінок, дозвольте скористатися ксероксом, тому що мені треба зробити кілька копій. По суті, вона не додавала жодної нової інформації після фрази «тому що». І як ви думаєте, скільки відсотків людей йшло їй назустріч?
Відсоток порівняно з першим випадком практично не змінювався. дев'яносто три відсотки відвідувачів бібліотеки, які стояли в черзі до ксероксу, давали їй можливість а, зробити ксерокопії першою. І так виглядає, що насправді для людей має значення не так розуміння причини, чому ви звертаєтеся до них по допомогу, а те, що у вас насправді є причини звертатися по допомогу. Тобто цього, судячи з психологічних експериментів, виявляється достатньо. Тож, проста річ, яку ви можете зробити для того, щоб покращити взаємопорозуміння з іншими і допомогти іншим розуміти, що вам важливо зараз їхня підтримка, допомога, чи щоб вони пішли вам на зустріч, це просто ем, вживати цю фразу «тому що», і далі, наскільки вам вже підходить, розкривати контекст. Звісно, я не пропоную вам вірити мені на слово, але в своєму лексиконі я стараюся все ж таки пояснювати людям, чому я звертаюсь до них з тією чи іншою пропозицією чи проханням, і, ймовірно, все ж таки це заспокоює їхню систему прив'язаності, зменшує тривогу щодо невизначеності, вони знають, що причина є, і в такому разі вони краще чують моє прохання. Тож спробуйте самі, буду дуже рада почути ваші відгуки в коментарі, та й зрештою, як на мене, банальне пояснення причин, чому ви звертаєтеся до людини, є просто частиною нашого виховання. Сподіваюся, що проста сила тому, що покращить вашу комунікацію не тільки з рідними і близькими, але й з друзями і на роботі. А ми побачимося в наступному блозі. Бережіть себе, майте гарні вихідні і слава Україні!